Зимова шина Lassa Snoways чотири сто сімдесят п'ять шістдесят п'ять R чотирнадцять. Модель для легкових автомобілів має індекс навантаження чотириста сімдесят п'ять кілограмів на колесо та індекс швидкості сто дев'яносто кілометрів на годину. Модель має направлений малюнок протектора європейського типу, а отже максимально комфортно буде для експлуатації по місту та по трасі. За рахунок чого має такий скошений протектор на плечовій зоні, з-, завдяки чому буде шина тиха. Має велику кількість ламелей, це додає можливості кращого зчеплення на холодній поверхні. Ця модель вироблена в Турції. Це спільне підприємство з Bridgestone, а отже використовуються їхні технології. Чудове поєднання ціни та якості в цій моделі шини. Рекомендуємо до покупки.